Ну що там, друзі, у нас сьогодні чергова порція лайна з AliExpress. А чому лайна? Тому що я вам зараз покажу, як не лоханутися і не купувати всяке дороге, по типу ніби дороге, но насправді лайно. Давно пригледів цю рулетку на AliExpress, річ не дешева, тисячу двісті гривень за нього відвалив, думав, ну все, оце то фортануло мені, крутезна така компактна мрія кожного будівельника і дизайнера. А чому дизайнера? Тому що вона працює по блютузу з додатком, і одразу все, що ви наміряли, вона вам переносить в телефон, в додаток і одразу малює проекти в два де, в три де, де потім можна вставляти там різні вікна, двері, меблі. Ну, коротше, мрія дизайнера. Ну, друзі, <laughs> це я собі так думав, і це так показали нам китайці в своєму відеоролику, як же ж класно ось ця херня працює. А насправді це сміття, друзі. Це реально викинуті тисячу двісті гривень просто в смітник. По комплектації можна було в це сміття додати роз'єм Type-C, вся Європа вже переходить на Type-C, вони ще роблять ось це гівно. Що в нас є? Ага, друзі, ну, ну да, що в нас же ж тут є? У нас є купа непотрібної макулатури від китайців. Намалювали ось такі нам буклети на китайському і на англійському, де все в нас чітко розписано, як користуватися ось цим китайським лайном. Ну, інструкцію ми вже почитали, один хрен ні хрена не ясно. Тут вони пишуть, що нам поставте нам п'ять зірок. На лоба вам поставити ті зірки за те, що дурите людей. Рулеточка. Сама рулеточка досить компактна, досить якісно зроблена. Ну, все дуже круто, друзі. Ось така її модель, щоб ви собі знали. І давайте вімкну і покажу. Перед тим я вже її для себе її протестив, зарядив, тому що вона прийшла розряджена. І рулеточка ніби непогана і міряє досить класно. Для порівняння покажу вам свою стару, саму дешеву і саму класну точну рулетку. Тут видно, що дисплей підсвічується, тут ні хрена не підсвічується. За такі гроші можна було б зробити, щоб підсвічувалося. Да, тут є акумулятор, тут акумулятора нема, вона просто на батарейках. Ну що ж, давайте подивимося, як що точно міряє. Натискаємо цю, ну, бачите, як лазер. Міряємо. Натискаємо цю, міряємо. Що показує? Показує рулетка досить точно. В принципі, питань по тому, як вона вимірює, до неї питань немає. Вона показує точно. Єдине, що зручно в цій рулетці, то, що вона пікає. Що ти точно знаєш, що ти поміряв. Тут ти просто ось так натиснув І поміряв. І хрен його знає, коли ти десь там щось міряєш, ось так, так, ти не чуєш і не знаєш, поміряв ти чи не поміряв, а в темному приміщенні це взагалі, ну, і не видно, і не, і не чути. Так, і показує розмір, що по ній ще є. Може вона міряти як квадрати, куби, там трикутники, ну, все по стандарту, як в всіх інших рулетках. Ну, в чому ж її головна фішка, в чому ж обманули мене китайці? Ось тут, бачите, постійно мигає. Це з'єднання з блютузом. Тобто ця рулеточка має конектитися по блютузу з телефоном. І все, і всі ось ці дані, що ви міряєте, вона переносить одразу в додаток, який ви встановлюєте. Ну, що ви собі думали, ось ця китайська хрінь не конектиться з жодним китайським телефоном. Я вже і по своїх всіх телефонах, і в мене також китайський телефон. І по знайомим, і скрізь. А iPhone взагалі не бачить ось цього блютуза, навіть і самі топові версії, навіть і старі версії iPhone не бачать ось цю китайську приблуду. Так скажіть, китайці, нахрена ви це зробили, якщо воно не конектиться? І така проблема не тільки в мене. Я зайшов, почитав відгуки в цього продавця, і всі пишуть люди, що бляха не конектиться. Так, за що ми переплатили чотириста гривень, тому що коли ви купуєте ось таку звичайну без блютуза, вона коштує щось там вісімсот гривень. Да, вона своїх грошей вартує. Но чотириста гривень ми просто викинули в смітник за понти, які не працюють. З додатком китайці постаралися, він хоч на англійсько-китайській мові, але більш-менш зрозуміло, можна малювати проекти. Можна малювати в два де проекти, в три де, додати всякі там елементи, вікна, двері, меблі і так далі. Но це все діло мало функціонувати через цю рулеточку. А так, по суті, воно не працює. Висновок такий, друзі. Незважаючи на те, що не працюють деякі функції, а деякі функції взагалі відсутні, такі як підсвітка і звуковий сигнал, в принципі, рулетка зроблена досить якісно, компактна, має акумулятор і міряє дуже точно. Ну, друзі, так як я звик до усієї своєї рулетки і не хочу її ні на що міняти, тому ось цю рулеточку я її розіграю. Розіграш відбудеться на сторінці Facebook. Якщо ви бажаєте отримати і прийняти участь в розіграші, пишіть «Хочу рулетку». І все. І потім я серед вас оберу, і хтось та й отримає ось цю рулеточку, а можливо, дійсно вона підключиться до вашого телефону, звісно, якщо він не iPhone. Так що дякую, друзі, що були зі мною за ось цей огляд, і всім до побачення.